Проблеми з тиском – це історія про контроль. Або відсутність контролю, жертва перекладання відповідальності, венозний відтік порушується, низький тиск, або гіперконтроль, спроба все контролювати, тобто вхопитися за те, що ти не можеш контролювати. Потім тривога, адреналін і тиск підвищений. Відповідно, і там, і там це про роботу енергетичних центрів. І можна навчитися, по суті, треба навчитися контролювати свої енергії і себе, а не світ навколо, або перекладати відповідальність за своє життя. І краще приділити увагу собі і навчитися реально управляти своїми енергоцентрами. Так, важливо зрозуміти, що вони не статичні, вони динамічні. І їх робота завжди в динаміці. Залежить від почуттів, емоцій. Ну, у вас є свобода вибору. Що обирати? Відповідно, кожен з центрів відповідає певному аспекту життя, впливає на певні органи. І зрозуміло, що логічно, якщо ви навчитеся вранці встали і по алгоритму працювати, відкривати енергоцентр, їх розкручувати, ну, співвідношення відсоткове контролю у вашому житті буде більшим, аніж при незнанні. Навчитися можна, є готовий курс, моя авторська програма самопізнання «Шлях до себе». Проходьте перших 3 кроки в записі за посиланням в шапці профілю. Все є. Всіх обійняв.